Злочинне наркоугрупування у межах міжнародної співпраці з правоохоронними органами Республіки Молдова викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області спільно з Департаментом боротьби з наркозлочинністю у співпраці з профільними підрозділами головних управлінь Нацполіції у Вінницькій, Львівській, Рівненській та Чернівецькій областях, слідчими слідчого управління ГУНП в Хмельницькій області, співробітниками УСБУ в Хмельницькій області, за силової підтримки бійців Центру спеціальних операцій СБУ «Альфа» та за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.
În cadrul documentării grupului infracțional, sub egida Eurojust, a fost creat un grup comun de investigații cu omologii din Ucraina. În continuare, în colaborare cu Europol, au fost coordonate toate acțiunile grupului comun de investigații la documentarea și reținerea tuturor membrilor grupării infracționale.
Злочинне угрупування із 10 учасників і наркотрафік з Молдови до України організували 55-річна мешканка Хмельницького та 32-річний громадянин Молдови. Жінка здійснювала безпосереднє керівництво діяльністю усіх спільників та облік препаратів зі змістом психотропної речовини. Чоловік відповідав за трансфер психотропних пігулок Молдовою, а також Україною після їх ввезення поза митним контролем. Інші члени злочинної організації забезпечували контрабанду психотропів через державний кордон України. Психотропну продукцію зловмисники рекламували як БАДи для схуднення та реалізували в одному з месенджерів та різноманітних маркетплейсах. Доставляли посилки з пігулками покупцям у різні регіони України, використовуючи послуги одного з поштових операторів. Українські та молдовські правоохоронці провели одночасні обшуки на території обох держав. За результатами проведення 28 обшуків на території Вінницької, Львівської, Рівненської, Хмельницької, Чернівецької областей та в місті Києві за місцями мешкання, роботи та в автомобілях фігурантів виявлено та вилучено більше 160 тисяч пігулок з психотропною речовиною та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку складає понад 7 мільйонів гривень. Поліцейські затримали дев'ятьох учасників злочинного угрупування у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ще одного організатора взяли під варту на території Молдови. Слідчі поліції оголосили затриманим підозри за створення, керівництво злочинною організацією, а також участь у ній, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.